Так рік тому розпочав свою роботу Рівненський обласний волонтерський штаб, який розгорнули 26 лютого на базі обласного драмтеатру. Його координаторка Ольга Яковлєва пригадує перші дні роботи.
Поїхали в драмтеатр, він показав місце, де може бути штаб. І наступний день ми почали працювати. Дуже багато людей писало, що нам робити, як нам допомогти. Я казала: приходьте.
Основу волонтерського штабу становили працівники театру. Вони плели сітки, робили окопні свічки, приймали і розподіляли, зокрема, харчі, побутову хімію, медикаменти, одяг та військове спорядження.
Бо якщо пригадати, що відбувалося, це, ну, уявіть, в театрі 148 працюючих, ну, не було такого, щоб в день 100 чоловік з них не працювали зранку і до вечора. Ну, все це разом і створило той штаб, який день і ніч працював, і ми переживали за всякі ризики, бо ви прекрасно розумієте, що волонтерські штаби, вони так під прицілом, як військові об'єкти майже, тому що це допомога.
Коли перші от приїжджали, да, тоді Ірпень, Буча, у них не було з собою навіть, ну, не то, що там речей, документи. Казали, чекали на вокзалі, той рюкзак залишали, сідали в потяг, приїжджали голі босі, і зразу їх спрямовували до нашого штабу, і ми могли їм надавати допомогу. Брали їх за руку, вели робити документи. Там були такі теж випадки, що коду немає, паспорт. Ні, паспорт, щоб зробити паспорт, треба код, щоб зробити код, треба паспорт. І з цими всіми випадками, в общем, дуже, ну, треба було розбиратися, але все змогли.
У серпні волонтерський штаб з драмтеатру переїхав у комунальне підприємство «Рівне книга». Це сталося через зменшення надходження гуманітарної допомоги та великі рахунки за електроенергію. За словами Марини Павлюченко, за рік роботи штаб здійснив понад 34 тисячі видач гуманітарної допомоги, яку отримали понад 100 тисяч людей. Ольга Верещук, Назар Мідріган, Суспільне новини, Рівне.